Добрий день, хлопці! З вами Микола. Ви на каналі вирощування форелі. Ми прийшли, вже в мене є одне відео тут. Ми були, пішли, купували смо білугу, руського, стеря. Тепер ми прийшли райдужних брати, не райдужних, а прийшли ми брати наших любимих осетрів. Наших любимих осетрів. Та й мемо брати альбіносів, білугу, та й майскорше стербел чи берстер. Тут у нас райдужна форель. Тут у нас не знаю що. <laughs> Ну, коротше, тут у нас форель осетри. Там у нас між мальками хлопці. Хто інтересується, що як класти велику та й малу рибу? Дивіться, тут голці, годачки, не цілий годак мають. І знизу осетри, білуга, калуга, ну більшість білужата. Та вони, вони сидять із годачками, та й тут пливають великий десь альбінос. Альбіноси пливають великі, файні, такі вже, які мають по два кіла. А де білуга? Би ви виділи? Тікають. Зараз я десь крупним планом здойму, коли вона буде випливати, горі воздух хапати. Я не знаю, з чого це, ну це якийсь мощний басік. Зараз ми знайдемо нашого жовтого альбіноса. Десь коло кисню бізіно сидить. Фейс. А тут у нас білужата та й ленський. Возьмемо пару білух, думаємо, дві. По дві білушки. Возьмемо. Тут у нас така рибка файна, білушки, форель. Хочу всім всі підписуйтесь, всім пока, всім удачі. Підписуємося на мій канал і більше відео.